Перше, це е, потрібно прийняти, що ми всі люди і кожен має свою думку. Е, тож робота з запереченнями – це насамперед робота з відно-, своїм відношенням до чужої думки. Е, ми розуміємо, що на це може впливати як невпевненість, так і якщо ми будемо е, згадувати такі е, реакції на види конфліктів, то це може бути і уникання. Коли ми будемо намагатися в, не на користь собі приймати ті пропозиції, які нам можуть не бути до вподоби. Тож, що робити? По-перше, потрібно пропрацювати свою самооцінку. Тобто ми можемо розуміти, що коли ми не впевнені в собі, то це може також викликати ту, той страх, який впливає на те, що ми можемо відстоювати свою думку. По-друге, це е, обов'язково почитати про те, як поводитися себе, е, або проробити це з фахівцем, як поводитися в конфліктних ситуаціях. Це е, те, що нам потрібно знати у будь-якому разі, боїмося ми працювати з запереченнями або ні. Тому що коли ми, ми завжди в своєму житті стикаємося з тим, що нам потрібно або заперечувати щось, або відстоювати свою думку. По-друге, нам потрібно розуміти, що всі ми живі люди і нам потрібно бути готовими до різних ситуацій. Якщо ви розумієте, що ви фахівець у своїй справі і ви знаєте більше і більш компетентні, ніж та людина, потрібно її вислухати, звичайно, бо якщо ми комунікуємо з людиною, ми повинні вислухати її думку і тоді вже робити як контраргументи, так? Тобто розложити людині її правоту або неправоту в такому плані по пунктах. Да? Тобто є ось цей, у цьому ти там, наприклад, прав, але є ось такі факти, які твою думку заперечують. Це буде легше і вам, і вашому опоненту зрозуміти, де його помилки. Звичайно, коли ми починаємо в агресивній манері відповідати, то тут ми розуміємо, що можемо нарватися також на таку ж саму агресивну поведінку. По-третє, нужно згадати те, що іноді люди, які мають також таку або низьку самооценку, або дуже полюбляють самостверджуватися за рахунок якоїсь людини, вони також мають таку специфіку поведінки, коли за ще, е, за рахунок заперечень і приниження вашої гідності вони хочуть е, зробити собі такий великий плюс і сказати, що ось я такий молодець, я там е, поставив людину на місце. Тому це такі факти, які потрібно знати і враховувати у спілкуванні з людиною та роботі з запереченнями.